Шкода.
Кулон у тебе? Сюди. Хто ти?
Ми є результатом експерименту, в ході якого було створено сутність під назвою С-свідомість.
Тато.
За нашими даними, Землю огортає особливе інформаційне поле, так звана ноосфера. Вона об'єднує всіх розумних істот на планеті та зберігає їхні ментальні образи.
Яке правило справжнього вченого?
Наша основна мета – внести корективи в ноосферу. Це дозволить ліквідувати гнів, жорстокість, заздрість та інші негативні фактори з планети.
Тато, як ти казав? Яке справжнє правило вченого?
Індивідууми не здатні вплинути на ноосферу.
Замовч!
Але С-свідомість може.
Заткнись! Закрий свій писок! Треба стерти, знищити, викорінити це! Я хочу стерти це назавжди, без сліду, без жалю! Скіфе!
Копай глибше, Даліан. Копай глибше, сину.
Це все по-справжньому. Завжди було по-справжньому. Дива зони, тонка матерія, вічне життя в ноосфері. А я ледве не знищив це. Ледве не відняв шанс людства на безсмертя. Я... я міг убити власного батька.
Тут, я так розумію, буде вибір якийсь, да?
Більшість не знали правди. Навіть я час від часу сумнівався в тому, що справжнє.
Полковник ніколи не сумнівався. Завжди був готовий вбити і померти за брехню, яку йому згодувала Агата. Цікаво, що він скаже тепер, коли воскресне. Я правда хотів як краще. Гадав, зможу зробити майбутнє трохи світлішим. Але в плани Агати ніколи не входило процвітання людства, так? Їй був потрібен лише абсолютний контроль. І вона потримала його, якби не ти. Не знаю, вистачило б мені хоробрості дістатися правди, якби ти не розкрив мені очі. Дякую тобі за все.
Що плануєш робити далі?
Спершу поговорю з батьком. Занадто довго я був упевнений, що цього більше ніколи не станеться. Мені багато чого треба спитати. І за багато чого попросити пробачення. Але треба підсилити зв'язок. З'єднання нестійке. Не хочу втратити його знову, так і не договоривши. А далі... Схоже, потім все залежатиме від того, що плануєш робити ти і Шрам.
Здається, ще трохи, і я запізнився б. Що за хрінь ви з вартою намагалися тут зробити?
Я, мабуть, здійснював єдиний у своєму житті правильний вчинок. І загинув би за це, якби не ти. А вони... Вони планували замінити представника. Після відновлення зв'язку з генераторами вони б змогли використовувати мережу X та все те, що створила С-свідомість. Стерти мого батька і обов'язково моїми руками. Не знаю, чи тішила полковника ця маленька деталь.
Завдяки тобі сяйво стало можливим. Ти зробив свій внесок. Тепер ми зі Шрамом маємо закінчити те, що колись почав твій батько.
Це все дуже небезпечно. Але якщо ви впораєтеся, якщо нарешті все піде за планом, усі загиблі, варта, іскра, полудень, звичайні сталкери повернуться до життя. Людство нарешті отримає світ, який заслуговує. Без болю, без смерті, без ненависті. Заради цього варто ризикнути.
Можливо, після сяйва нарешті можна буде уникати втрат під час великих експериментів.
Звучить як світле майбутнє. Щасти вам. До зустрічі в новій реальності.
Отак-то.
Нарешті. Я боявся, що не встигну.
Вітаю, Скіфе. Минулого разу ви розмовляли з представником С-свідомості, який складався зі всіх її учасників. Але завдяки вашій допомозі я нарешті можу говорити від себе. Дозвольте представитися. Валентин Далін, керівник групи проєкту Ікс по контакту з ноосферою. У дві тисячі шостому році ми відмовилися виконувати накази Нагляд Ради. Я став одним з тих, хто помилково створив зону. Мабуть, з нашої минулої зустрічі у вас накопичилося багато питань.
Далеко ми зайшли. Але я не розумію, як вам увесь цей час вдавалося реалізовувати свій план.
В результаті катастрофи дві тисячі шостого С-свідомість перехопила контроль над мережею X та аномальною енергією. Пізніше ми створили моноліт та агентів. Але були й ті, хто допомагав нам від початку.
А як ти у це вплутався, Шраме?
Науково-оперативна група «Іскра» завжди працювала на вчених. Вони вивчали зону, а я був впевнений в її таємничому призначенні. Коли я почув легенду про світлу зону, то почав шукати її прояви навіть в найнедоступніших і смертельно небезпечних куточках. І знайшов орбіту, говорив з загиблим тополею, як ти, з бродягою. Пізніше, разом з Озерським ми зробили все, щоб відновити візіограф в ікс сімнадцять та дізнатися, чи можливо, що вчені С-свідомості вижили. І як бачиш, я мав рацію з самого початку. Тепер ти теж з нами. Провидіння зони завжди вказувало нам вірний шлях.
І хто ж вам увесь цей час допомагав?
Проти нагляд Ради ми постали не самі. Після того, як проєкт X заморозили, частина колишніх співробітників вирішила продовжити дослідження, але вже під нашим керівництвом. Вони назвали себе «Мост». Коли стрілець розстріляв наші тіла та зруйнував один з центральних вузлів мережі X, ми продовжили існування в ноосфері, але втратили зв'язок з зоною та здатність впливати на події. Програма «Моноліт», мережа X та пов'язані з нею лабораторії, функціонування яких забезпечувала С-свідомість, зупинилися на десять років. Збереглося лише кодування агентів.
Поки ти не приніс Альфу до ендічазу, а я, через незнання, реактивував систему з лабораторії ікс одинадцять. Але, як виявилось, на щастя.
Коршунов розповідав мені про ваших агентів. Казав, що вони небезпечні для Великої Землі. Для чого ви їх використовуєте насправді?
Все, що ми створили, слугувало одній меті – реалізації проєкту «Сяйво» в майбутньому. Агенти повністю себе виправдали. Саме завдяки їм ви опинилися на нашому боці. Коли стрілець відключив всі установки, ми тимчасово втратили зв'язок із зоною. В результаті ми не контролювали агентів, які вирішили залишити її. Не думайте, що вони залишилися без нагороди. Ми дали цим людям сенс життя, Скіфе, вищу мету.
А стрілець?
Під час його кодування стався збій. Стрілець пішов проти програми. Не без допомоги доктора Кайманова, що нас колись зрадив, йому вдалося дістатися до блоку керування монолітом. Ми запропонували йому долучитися до нас і зайняти вільну восьму капсулу. Помилка, яка за інших обставин могла вартувати нам життя, оскільки замість цього стрілець вирішив нас знищити.
Не помилка. Провидіння зони. Ви не загинули. Ви стали першими, хто пізнав істину, провідниками у вічність.
Схоже, це все, що я хотів дізнатись.
У тебе ще лишились запитання? Ти готовий приступити до виконання плану «Сяйво»?
Мені розповідали про наведені ілюзії, що використовувалися в програмі «Stalker». Я не був упевнений, чи тонка матерія справжня, чи ви звичайна голограма.
Програма «Stalker» справді існує, але її призначення зовсім інше, ніж ви думаєте. Вона не створює ілюзії, а забезпечує обмін інформацією з ноосферою. Завдяки їй наш контакт став можливим.
Отже, ви колись вирішили піти проти наглядової ради. Чому?
Нагляд Рада – це група впливових осіб, що стояли за проєктом Ікс. Вони хотіли використати наші напрацювання, щоб за допомогою мережі генераторів по всій планеті отримати контроль над ноосферою. Ми не могли цього допустити. Поки є темне в людстві, є такі, як вони. Наш початковий план був у тому, щоби це темне прибрати. Так утворилася С-свідомість.
Під час експерименту стався енергетичний пробій, і потужність ноосфери ринула на Землю, утворивши аномальну зону. І саме зона згодом дала нам нові можливості для розробки проєкту «Сяйво».
Що я маю зробити, щоб сяйво сталося?
Необхідно відновити зв'язок між центром та генераторами. Це можливо зробити тільки вручну на генераторах. Тому на вас чекає шлях до них крізь мертву долину. Я спробую телепортувати вас якомога ближче, але зважайте, зараз система телепортації нестабільна. Вам потрібен захист, експериментальна броня проекту X. Я передам координати. Коли ми відновимо зв'язок, для завершення експерименту знадобиться ще один елемент – медіатор. Жива людина, яка стане посередником між зоною та ноосферою.
Щоб відновити зв'язок між центром і генераторами, мені доведеться пройти через мертву долину. Як це зробити?
Зараз, коли навігатор запущено, викиди в мертвій долині стаються частіше, і зона починає збурюватися. Усюди виникають нові аномалії. Безпечні шляхи зникають. Лише сяйво може обернути цей процес. Але не бійтеся, долина насправді небезпечна лише для варти і тих, хто хоче зруйнувати зону. Не для вас. Ідіть, без страху, дістанетеся мети і першим побачите справжні дива.
І хто ж має стати медіатором між зоною і ноосферою?
Без вас сяйво було б неможливо реалізувати, Скіфе. Але на роль медіатора потрібен хтось, хто володіє псі-захистом п'ятого класу. Раніше однієї людини б не вистачило, але тепер у вигляді тонкої матерії С-свідомість зможе зміцнити контакт зі свого боку. Розум Шрама має унікальну здібність опиратися викидам. Саме тому на нього покладена місія з нашого воскресіння. Можна сказати, він був для неї народжений.
Я завжди це знав.
Ми близькі до мети, і завдяки вам зможемо її досягти. А тепер ідіть. Я... я хотів би поговорити з сином.
Привіт, тато.
Що за...
Шрам? О, шрам! Я знав його, Скіф. Він був дотепний, людина-фантазія. Тепер, як же це огидно в моїй уяві, лишень відраза. А його жарти, витівки, куплети. А. Прошу, Скіф, скажи мені, гадаєш, представник був би таким самим тут?
Можливо.
Смердів би. Фу. Жалюгідний кінець, Скіф. Представник мертвий, похований, перетворений на пил, пил на землю, потім на глину. І чому б цій глині не стати затичкою іржавої діжки? Уяви! Він вирішував долі цих сталкерів. Ось чому у наших снах бачимо їхні спогади. Але представник живий. Вороги кажуть, що нема життя за смертю. Але ж тоді нема і світлої зони. Дзелень, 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 дінь! А нема світлої зони, то всі життя загублені даремно, Скіф. Тож це брехня. Сама себе світла зона не проявить. А. О, бідолаха заради цього втратив руку та голову, як і все інше.
А тоді він тікав, а тепер він йде.
Нарешті, ось він, шлях до небес.
Вмикай, скіф. Красива яка. А ось і квиток. Йдемо. Потрібна окта. Окта, окта. А, ось. Сервіс відкриття. Я бачу. Дякую. Я пірнаю, ти лишаєшся. За командою тягнеш вгору. Не підведи. Що ж, готовий? Вперед!
Ріхтер? Це... це все справжнє?
Реальність – це те, що ти вважаєш реальним.
Боже, як він грає!
Я тепер рок-зірка.
Я все ще можу чути, бачити і відчувати. Я насправді тут.
Навіть бурмочеш.
Багато хто завдячує тобі життям. Дякую.
Давай но! Ну ж бо!
Хто ти, бля, такий?
Перше коло на колесі за мною.
Шрам, розслабся.
Я просто гід, просто вожу людей, ясно?
Тепер маємо час.
Тато.
О, Шрам. Ні темряви, ні смерті не існує. Стоїш на березі з самотнім моряком. І я із тих, хто вигріба тенета, коли йде безсмертя косяком.
Усьо.